Доброго дня вам, Анастасія Анатоліївна. Вітаю із Києва і виконую ваше завдання і побажання. Кілька слів скажу про свого наставника незабутнього, байкара, вчителя мого Микиту Павловича Годованця. Не вкладуся в кілька хвилин, але постараюся. Моє знайомство із Микитою Годованцем почалося дуже рано, оскільки у свій час Микита Павлович викладав у церковно-приходській школі у моєму селі Орлівка, яке знаходиться на Вінниччині в Теплицькому районі. Микита Годованець тоді був молодим хлопцем, і, але так сталося, що цей період, коли він викладав в церковно-приходській школі, до речі, мого тата, який дуже його шанував і поважав, ще тоді на світі не було. Він став для нього таким знаковим. І, власне, для мене, тому що я рано почала писати якісь там віршики, і, і баячки, і гуморески, і, як виявилося, під впливом саме Микити Годованця, якого тато шанував, і книжки якого були у нас у в нашій бібліотеці домашній, і в бібліотеці сільській, якою тоді завідував мій батько. Микита Годованець, він е, прожив дуже тяжке життя. І в цей час, коли тато мене знайомить з його творчістю, він повернувся з Колими, його реабілітували, і він поселився в Кам'янці-Подільському. І як реабілітованого почали видавати йому книжки і, власне, популяризувати. Тато, почувши про це, придбав ті книжки для сільської бібліотеки. І, власне, в тата було почуття гумору, і він, і, і, і в мене також. І от я дуже захопилася баячками, гуморесками Микити Годованця і сама почала писати. Це відбулося десь в сьомому класі. От, і коли е, вчителі побачили, що я віршую під Микиту Годованця, вони мені порадили йому написати. Я дуже була здивована тим, що Микита Павлович відповів мені, учениці сьомого класу. Мало того, ми почали листуватися з ним, він правив мої гуморески, правив мої байки, І отака в нас з'явилася співдружність. І, власне, він був першим моїм наставником, учителем і благословив, можна сказати, ну, в літературу. Я про це, може б, і забула, але так сталося, що мені про цей епізод з мого життя і про наше знайомство і дружбу нагадав письменник Василь Горбатюк. Він був директором музею краєзнавчому Кам'янці-Подільському, і йому після смерті Микити Годованця потрапили до рук його архівні матеріали. І там він знайшов мої вірші, наше листування. І так це листування лягло в основу оцієї книжечки, яка називається «Микита Годованець. Художньо-епістолярний аспект біографії». Я не тільки написала цю книжку, брошурку, а я, це моя лекція, з якою я виступала в Кам'янці-Подільському університеті, де проживав Микита Павлович. Микита Павлович взагалі-то відіграв велику роль у моєму житті. Він мені був порадником, він мені дуже хотів, щоб я поступала в Кам'янець-Подільський університет, так що він не тільки мене консультував як літератор, мої спроби перші правив, редагував, от, а він ще й мені радив, е, власне, куди поступати. Так він мені і порадив, уже коли я серйозні почала писати речі, щоб я їхала поступати в літературний інститут імені Горького в Москву. Ми, е, він мене вів так по життю, бо коли я приїхала, повернулася з Москви, як кажуть, не солоно хлібавши, бо я туди не підійшла і пішла в газету працювати, то він мені перший сказав, що піди на Галину, поїдь у село Марківку, там жив колись і був убитий геніальний український композитор Леонтович, який написав геніальний твір «Щедрик», відомий на цілу планету, і який зробив українську музику відомою в цьому, всьому світу. Ну і, власне, коли я і подивись, що там робиться з його могилою. З його могилою Леонтовича робилося негодяще, тому що вона була заросла вся бур'яном, і музею ніякого не було, і ніхто не знав, крім, власне, мого тата. Мій тато все знав, він знав історію свого рідного краю, історію України, він працював за клубом, за бібліотекою. Ну, от і він мені розказав про Леонтовича, про якого мені нагадав Микита Павлович. І я, звичайно, як молодий журналіст місцевої газети «Теплицької зірка», я ходила у райком партії нагадувати, що, може, треба могилку прибрати, я туди поїду, приберу. Ну, тоді були нелегкі, звичайно, часи, але я сьогодні рада, що теж приклала руку до того, що за порадою Микити Павловича я сприяла в якійсь мірі народженню музею Миколи Леонтовича у селі ж тому Марківка. Що, повертаючись в спогадах до Микити Павловича, скажу, що це була надзвичайно інтелігентна, добра, порядна людина, незважаючи на те, що він двадцять років пробув на Колимі за ніщо, тільки тому, що він любив е, Україну і що він був українським письменником, він зберіг теплоту душевну, добро е, і, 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 і те бажання допомагати людям, власне, молодим людям, іти у широку дорогу, виходити на широку дорогу життя і літератури. У мене зосталися найкращі про нього спогади і те листування, яке письменник Василь Горбатюк із Кам'янця-Подільського мені прислав, от увійшли у цю книжечку. Ця книжечка, вона дуже цінна. Якщо ви не маєте її, я можу вам передати, переслати цю книжку, бо я би хотіла, щоб про таких людей, як Микита Павлович Годованець, про мой, який є моїм, власне, земляком, а хоч він народився на Кірово, сьогоднішній Кіровоградщині, поряд із Вінницькою областю, в Гайворі, поряд, майже поряд із моїм селом, щоб про нього більше людей знали і шанували, бо це наше минуле, це ті люди, які складають національний фонд нашої культури, нашої, власне, не тільки літератури. І це люди, якими ми маємо, яких ми маємо знати, якими маємо гордитися. Я хочу вам подякувати за те, що ви мене спровокували на цю розповідь, от, і що я виконала якийсь свій також обов'язок. Спасибі, ви на вірній дорозі. Спасибі за те, що ви вчите дітей знати свою літературу українську, свою історію, своє минуле і своїх велетів, велетів думки, велетів творчості, тому що отаких, як Микита Годованець, людей, які віддали, власне, як він писав у, у своєму вірші, вірші «Народу рідному усе». Вірші присвячені Кам'янець-Подільському українському університету, це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Отож віддав цей чоловік народу рідному усе і показав приклад, як жити, що робити і як служити Україні нам і старшим, і молодшим, і тим поколінням, які ще прийдуть на Україну, і дякуючи яким Україна прибуде у світі і у вічності.